Увага для суддів, які піднімають збиті фішки. Поки автомобіль не з'їхав з траси на фініш, будь ласка, не заходимо і не ставимо фішки на місце. Нехай вони лежать. Тобто, якщо учасник збив фішку, нехай він її об'їжджає так, як вона лежить. Це його проблема, тому що він її збив. І в першу чергу не ризикуйте своїм здоров'ям і своїм життям.
О, блін, ще зелений.
Щось мені зелений колір не подобається.
Мені що, а тобі який подобається?
І так, зараз до старту готується злосний Opel Corsa зеленого кольору.
Чорний. Мені. Червоний того краще, а зелений мені не подобається.
Злосний воділа сидить за кермом.
Диви, бензин.
Зірка Петрас Василь на автомобілі Opel Corsa власного українського виробництва,
От. Їде. О, блін, це ж Україна.
власного івано-франківського виробництва навіть.
Це Івано-Франківськ виробив цю машину.
Підтримуємо учасника Петрас Василь, місто Івано-Франківськ.
Юра, це не Івано-Франківськ виробив.
То хто? Україна?
Да-да.
Тіп купив рушпака і зібрав.
Ох, дує, дує. Як мінімум півтора бара дує та його турбіна.
Маленька машинка, дійсно. Дуже.
Кажуть, що самий шумний спортсмен. Не знаю, я ще його сьогодні не дуже чув, але кажуть, що самий шумний. Глядачі, аплодуємо. Не спимо, не спимо, не здаємося.
Ну, повезло, машину. А хуя там?
Петрас Василь, Opel Corsa. 300 плюс. 300 плюс кінських сил, які сидять між кермом і сидінням. Наближається до фінішу.